Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги U S B-хаб. Це компактний та зручний розподільник із чотирма портами, який дозволяє розширити можливості вашого П К та ноутбука. Завдяки алюмінієвому корпусу цей хаб відрізняється стильним дизайном та високою міцністю. Це робить його не тільки надійним, але й естетично привабливим аксесуаром для вашого робочого місця. Пристрій підтримує стандарт U S B три нуль, що забезпечує високу швидкість передачі даних. До нього ви зможете підключити флешки, миші, клавіатури та зовнішні жорсткі диски.